Йо, всім привіт. Зараз у нас 10:46, тут на годиночку видно чи не видно? Видно, значить. Зараз ми визначимо друге місце, бо на другому місці ми не перевіряли репост. То зараз ми друге місце перерозіграємо на конкурсі до Дня Святого Миколая. На тому самому сайті randomus.ru ми виберемо число, перевіримо, чи є репост, і взнаємо нове друге місце. О, так. Ну, зрозуміло, що ті місця, які вже перемогли, то другий раз вони перемогти не можуть. Отже, поїхали. Місце 47. 47. О, класна пісня Scorpions. <laughs> Так. Хто в нас 47? Це Анастасія Дякова. Чи Дякова? Ну, Настя, давай. Інтернет пропав. Так, Настя репост не закріплений, Настя не виграла. Давайте далі. Так. Давайте далі. Так, туди. Оп, оп. 115. Місце 115. Ага, у нас тут движуха сьогодні. Місце 115. Ага. Ну, видалила дівчинка свій порядковий номер. Тому не повезло. Нове місце. 231. 195. 195. Це в нас але Альона Моцная. Так. Репост не закріплений. До побачення. Ого, круто. Зараз ще інтернет пропаде. Блін, ми перше місце довше. Ми друге місце довше розіграємо, ніж всі 12. <laughs> Номер 60. Давай, давай. Так, Катю. О, Катька Калиняк. Охо, Катюха. Катюшка голова і два ушка. І репост не закріплений. Ну, Катюха, тобі сьогодні не повезло. Давайте далі. Блін, да так можна все життя розігрувати. 74. Недалеко ми зайшли. Дар'я Петрук. О, цю малу я знаю. Давай. І так. Да, запомним мы тебя сейчас. Репост не закрепленный пока, да. Так, новенький. Блін, да скільки можна?
<laughs> 53. Так, Іра Янчук. Ох ти, малиха, я знаю тебе. Давай, малиха. І. Оп-оп-оп. О, ну, малі повезло. Ой-ой-ой. Ну, даже запишемо. Так, Іра Янчук у нас посідає друге місце. Зараз ми запишемо. Отже, у нас Іра Янчук друге місце, репост закріплений. Чик, це Ляля. Отже, зараз прийду додому, змонтую відео, злию. До зустрічі 10 січня на нашій вечірці. І ми зараз будемо знімати таке запрошення. Лялька. <laughs> Все, всім гарного настрою, пока, банда. <laughs> Пока.